На ділянці вулиці Раїси Кириченко у Полтаві біля парку імені Котляревського завершили ремонт оглядового колодязя, унаслідок якого на дорозі утворилося провалля.
Колодязь був побудований з залізобетонних кілець, а внаслідок сульфатно-газової корозії ну, залізобетон він чутливий до цих газів. І газ сульфатний він з'їв залізобетон. Відбулися роботи по реконструкції колодязя, а саме це заміна кілець оглядового колодязя з методом розкопування. От, складність цієї роботи полягала в значній глибині, це понад вісім метрів, от, та високий рівень ґрунтових вод.
Ремонт колектора стартував на початку жовтня цього року. Тоді речниця підприємства «Полтававодоканал» Ірина Філоненко Суспільному повідомляла, що на ремонт спрямували півтора мільйони гривень із бюджету підприємства. Через ремонт ділянку дороги від вулиці Остапа Вишні до Європейської перекрили. Унаслідок цього утворилися затори.
Треба довше добиратися до роботи, до спортлайфу взагалі не добратися, треба об'їжджати пару вулиць, клієнти запізнюються на процедури до мене, так що дуже сповільнився час добирання, десь хвилин на двадцять до півгодини.
тринадцятого листопада ділянку, де було провалля, заасфальтували. Нині тривають роботи з благоустрою території. Як повідомив Суспільному начальник дільниці з експлуатації та ремонту каналізаційних мереж Полтававодоканалу Олександр Ільченко, рух транспорту на цій ділянці дороги планують відновити п'ятнадцятого листопада. Це за умови, якщо буде сприятлива погода та встигнуть завершити благоустрій території. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.